Усім привіт, хлопці і дівчата, з вами Крипто Ярик U A. І хочу вам розповісти ще про один крутий проект, називається OLDY. Е, Це від Павла Дурова, самого Павла Дурова, так, і його близького е, якогось друга. Не знаю його ім'я, це е, в мережі не шилять чомусь ім'я, але це від Павла Дурова. Е, на даний момент він тільки стартував, двісті п'ятдесят тисяч людей підписано на канал, але вже грають, тапають набагато більше. Зараз вам покажу, якщо тут є. О, ось наш красунчик. Так, це від Павла Дурова. І він насипить також непогано. Кожен день після третьої години тут ще приходять слова, валет, паролі. Зараз вам все покажу, розкажу у двох словах. Так, запускаємо застосунок. Так, і що ми бачимо? Тут іде перелік завдань. Я тут уже багато чого зробив, бачите? Уже є трошки. Далі, Daily Hunt. Сюди ми заходимо та ось, бачите, вводимо слово. Тут ось завжди вони пишуть на своєму офіційному каналі, викладають якийсь, якийсь пост о третій годині. Дивіться, п'ятнадцята нуль нуль. Де там далі? п'ятнадцята нуль дві, swap. Далі п'ятнадцята Word of the Day, тон три і так далі. І перших п'ятсот людей отримує по тисячі поінтів, далі отримують по п'ятсот і все решта отримують по двісті. Це щось наподобі було Dogs. І, мабуть, всі, всі друзі Дурова хочуть тепер запускати свої проекти, і щоб заробляли і вони, і ми. Тому доєднуйтесь. Під відео буде реферальне посилання на цю гру. Заходьте по цьому посиланню та отримайте невеликий, там ще йде welcome бонус дві тисячі поінтів. Тому не пропустіть, тапайте. Тут можна вже підключити свій тон гаманець, або Tonkeeper, або Telegram Wallet. Я зазвичай підключаю Telegram Wallet, мені подобається. Та тим паче сам можна, самому можна потім поставити в пі ту пі свою ціну, яку ти хочеш, щоб там продати, купити. Тому, в принципі, дуже зручно. І все приходить швиденько на карту. Тому залітайте, поки ще є час. Лістинг буде у листопаді. Зараз немає тенденції, щоб затягувати як цей А, боже, вибач мене, кончений хомяк на півроку е, і нічого не дать. Е, тому залітайте. Е, всі знають, що проекти від е, Телеграм, Дурова е, та від бірж, вони точно насиплять. Це не ноунейми, які зараз штампують пачками. Е, і не знаєш, будуть гроші чи ні, а це точно якісний проект, в який треба залітати. Як тільки буде якась інформація, більше щось новеньке, одразу ж вам запишу коротеньке таке відео. Ви підписуйтесь, переходьте за посиланням під відео та починаємо разом трошки заробляти. Всім па-па, до зустрічі!